Типовими помилками батьків, коли дитина виявляє скарги на головний біль, це, перше, напевно, ігнорування. Все-таки, коли скарги ігноруються, це може погіршувати стан пацієнта. Друге – це невідповідне лікування, тому що листок з капусти насправді не лікує головний біль. Не потрібно вдягати тиснучих предметів гардеробу, <laughs> шапки, не потрібно вдягати на голову дитини, щоб зменшити, полегшити той головний біль. Не потрібно використовувати заборонені в педіатрії препарати, такі як елементарно анальгін. Не варто звертатися за допомогою до нетрадиційних методів лікування, тому що мігрень лікується традиційними методами лікування.